Партнер проекту фінансово-будівельна група «Регіон Буд». Продаж збудованого житла у Борисполі. Детальніше на сайті регіонбуд крапка ком крапка ю а.
Хортинг – різновид змішаних єдиноборств. Його можна назвати українським національним видом спорту, в якому зібрані всі елементи бійцівських технік. Тому не дивно, що хортинг користується все більшою популярністю серед молодого покоління. Бориспіль не виключення. Вже сьомий рік цей вид спорту активно розвивається у місті. Цього разу спортивна зала ДЮСШ була вщент заповнена, адже багато людей завітало підтримати спортсменів, які брали участь у турнірі «Сила і честь».
Близько двохсот вісімдесяти спортсменів приїхали. Васильків, Вишгород, Бровари, місто Київ, Борисполь, Бориспольський район. Діти, вікова категорія від шести до сімнадцяти років.
Це не просто змагання з хортингу, а турнір пам'яті, присвячений загиблим бійцям АТО та воїнам-інтернаціоналістам. Турнір вже став традиційним та відбувається протягом десяти років. Його мета – військово-патріотичне виховання молоді.
Ми не могли не завітати, тому що наша організація, Бориспільська міська організація Української спілки ветеранів Афганістану, співпрацює майже більше двадцяти років з цим військово-патріотичним клубом «Ратибор». І ми пишаємося і радіємо кожній перемозі наших молодих, нашого молодого покоління, тому що
Цього разу участь в турнірі взяли спортсмени Київської області, серед яких були як маленькі хлопчаки та дівчатка, так і старші категорії бійців. Усі вони прагнуть навчитися самооборони, тому й обрали саме цей вид спорту. Тож не потрібно забувати, що головною метою хортингу є не тільки фізична підготовка, Чимало людей під час турніру слідкували за виконанням правил бою, використовували при цьому національні правила хортингу. Однак для різних вікових категорій вони трішки відрізняються. Наприклад, для найменших спортсменів формула поєдинку – два раунди по одній хвилині. Для старшаків один раунд ведеться в рукавицях, інший без.
Ребятам и младшим очень нравится заниматься этим видом спорта. Почему? Потому что интересно все-таки вид борьбы, им э, покувыркаться, не знаю, сделать какие-то болевые, им это очень нравится. Категория самая маленькая бойцов — это шесть-семь лет, э, категории от двадцати килограмм и до тридцати килограмм. Все остальные категории, то есть как бы делятся погодично. восемь девять, десять одиннадцать, двенадцать тринадцать. У нас сегодня нету бойцов восемнадцать плюс, а есть только кадеты шестнадцать-семнадцать лет.
Будь-який вид спорту, якщо займатися ним необережно, може призвести до травм. Тому на турнірах такого рівня завжди присутні лікарі. У разі травмування вони відразу ж надають першу допомогу. Цьогорічний турнір «Сила і честь» не обійшовся без травмувань. Надійшло більше двадцяти звернень, серед яких забої кінцівок, живота, а також один перелом плесневої кістки.
Так нещасні випадки не трапляються, трапляються травми, от, е, як і завжди у спорті. Це в основному забої, подряпини, вивихи можуть бути, в крайньому випадку переломи, але е, в основному це забої.
Наприкінці турніру з хортингу кращих спортсменів нагородили дипломами, медалями та кубками. Наталія Басюк, Антон Белобаба. Новини. Телеканал «Бориспіль».